А на Бахмутському напрямку українські війська продовжили штурмові дії на південь від Бахмута. Російські воєнкори стверджували, що бої тривали поблизу населеного пункту Оріхово-Василівка на півночі і вздовж лінії Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. Наші військові зараз докладають максимальних саме зусиль для того, аби звільнити цей населений пункт, аби повністю вже деокупувати залізницю саме на цій ділянці фронту. Своєю ж чергою російські війська не полишають спроб відновити свої втрачені позиції, тому що З С У організували певну прогалину в лінії оборони ворога від Бахмута до Горлівки. Про це, я нагадаю, казав заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, ворог намагається тиснути, але успіху немає. Він зазначив, що З С У продовжують вдало виконувати завдання щодо стійкої оборони на Бахмутському напрямку. Як повідомили західні аналітики, російські загарбники намагалися контратакувати і вибити українських захисників із Кліщіївки та Андріївки, однак безрезультатно. І попри те, що логістика ворога вже частково під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, на жаль, ще далеко, як і до блокування міста. Я нагадаю, щоб взяти Бахмут в оперативне оточення, нам потрібно зробити ще велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати окупантів від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, для, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба якраз ще звільнити Курдюмівку, а також повністю відкинути росіян за залізницю. До траси нам треба пройти три кілометри по російських позиціях у низині, а вже після підкорення цих рубежів рухатись в напрямку населеного пункту Зайцеве. Я нагадаю, що для того, аби стримати наш наступ і посилити власну оборону, росіяни перекидають свої резерви на північ від Бахмута, щоб не дати З С У вийти на оперативний простір. Про це казав начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, окупанти застосовують свої контрнаступальні підрозділи. Таким чином вони намагаються стримати українську армію та не втратити фланги. А на Лимано-Куп'янському напрямку останніми днями суттєво загострилась ситуація. Про це розповів командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський. Він зазначив, що після завданих окупантам втрат противник за два місяці відновився та розпочав активні наступальні дії в районі Макіївки, а згодом і на Куп'янському напрямку. За словами генерала, головна мета окупантів – розгром українських військ, оточення Куп'янська та вихід на рубіж річки Оскіл. Те, що російські війська активізували свій наступ на Лимано-Куп'янському напрямку, заявив і керівник прес-служби Східного угруповання військ З С У Ілля Євлаш. За його словами, для прориву нашої оборони ворог використовує різні сили і засоби, а це танки, артилерія, а також застосовує свою армійську та тактичну авіацію. Відтак, за минулу добу противник завдав шістсот одинадцять ударів з артилерії та мінометів, ще тринадцять разів застосував авіацію.
У відповідь на ці атаки ЗСУ знищили двісті шість загарбників, а також п'ятнадцять одиниць техніки. Активізував свій наступ ворог і в районі селища Орлянки, що на Харківщині. Про це повідомив проєкт Deep State. Зазначається, що довгий час ворог вище Новоселівського не атакував і лише іноді турбував наших бійців. Водночас останні тижні вони посилили свої атаки. На опублікованих кадрах можна побачити бої, які тривають саме в районі Орлянки. На них наш танк вривається на ворожі позиції і нищить загарбників. Своєю чергою ворог намагався знищити нашу техніку з ер пе ге, однак не влучив по ній. Після того, як наш танк відстрілявся, він спокійно відійшов назад, попередньо знищивши кілька десятків російських військових. Також на цій ділянці фронту військові з бригади «Сталевий кордон» за допомогою дрона «Камікадзе» виявили та уразили справжній раритет – радянський зенітно-артилерійський комплекс ес шістдесят з п'ятдесятисемиміліметровою гарматою. Його також було уражено за допомогою еф пі ві-дрона, і, відповідно, після влучання ця гармата більше не буде працювати по наших позиціях. А я додам, що ес шістдесят – радянський зенітно-ракетний комплекс, який був розроблений ще у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Причіпна зенітна установка призначена для знищення повітряних цілей на висоті до п'яти тисяч метрів, а також наземних цілей. Хоч радянські п'ятдесятисемиміліметрові зенітно-артилерійські комплекси вже давно неефективні проти бойових літаків, вони все ще можуть уражати ударні гелікоптери. Окрім використання за прямим призначенням, п'ятдесятисемиміліметрову артилерійську гармату також можна застосовувати для стрільби по живій силі та легкоброньованій техніці прямою наводкою. Подібна практика стала розповсюдженою в чисельних арабських війнах завдяки потужному боєприпасу ес шістдесят та відносно високій скорострільності. Встановлення цих гармат на шасі вантажівок перетворює їх на імпровізовані самохідно-артилерійські установки із високою мобільністю та доволі універсальним функціоналом. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.